Та не стає з віком характер нестерпнішим. Просто перестаєш загортати все в гарний папірець, бо й так часу мало лишилося. Я подрузі хотіла про це сказати, наголосити, щоб увагу свою звернула, а вона вкотре все перекрутила на свій лад і нашу дружбу сорокарічну отак під ноги кинула. Я знаю Віту ще зі школи. Як прийшла новенька у старші класи, то всі хотіли з нею дружити. А вона вибрала мене, і так ми до цих пір були нерозлучні. Хоча характери ми маємо геть різні, Віта або в гори чи не щотижня ходила, кудись на танці, вона може незнайому людину до себе додому запросити. Я геть інша. У мене додому має прийти людина, яку я не просто знаю, яку я хочу радо бачити у своєму житті, щоб після неї потім хату не освячувати. До мене давно перестали ходити родичі саме з цієї причини. Я не хочу приймати людей, які мені і по духу, і по переконаннях чужі. Я не хочу в своїй хаті вислуховувати жартики про те, що я не так одяглася, не такого собі чоловіка знайшла, чому моя донька пішла не туди вчитися і взагалі ми живемо не так. Це як впускати пліткарок в свою душу лише тому, що вони віддалені родички. А сидіти і посміхатися та головою кивати, бо вони старші і мудріші, то вже в мене не той вік. Але з Вітою ми дружили, і я її завжди рада бачити. Звичайно, що ми як сходимося, то жаліємося і на життя, і самопочуття, як без того, адже вже вік такий. Далі заходимо за чоловіків і дітей, родичів і далі переконуємо одна одну, що все у нас буде добре і пенсія на носі то краще, ніж земля. І ось ми знову зустрілися. Віта почала мені жалітися, що на неї вкотре вийшли якісь нечисті на руку люди, просили грошей на лікування, бо вони якісь там далекі родичі, а та й не дала. Та як ти можеш бути така довірлива? Обурилася я. Скільки тобі можна казати, що вже пора трохи в людях розбиратися? Та ти все життя була така, як в гори з незнайомцями і ще й далеко від людей і довіряти. Та тебе надто довго ангел-охоронець береже, але й у нього терпіння може скінчитися. Я не буду слухати порад від людини, яка закрилася в квартирі і нікого бачити не хоче. Що? Я й тобі щось маю доказувати? Маю всім догодити, аби почуватися потрібною? Ти на мене натякаєш? Почала подруга. Бо вона така, наобіцяє людям, а потім зі шкіри пнеться, аби виконати, а їй і дякую не кажуть. А вона потім приходить і розповідає, скільки їй пішло грошей і часу, аби комусь допомогти, а людина ще й на неї може насварити, що допомога невчасно надана. І отак я втратила подругу на довший час. Знаєте, як це важко, коли нема з ким поділитися ні смішним жартом, ні тиском, ні скинутим кілограмом чи онуками, які вкотре розбили щось серванту. Але ні вона, ні я на перемир'я не йшли, вже надто багато одна одній наговорили.
Я думала написати їй на день народження, щоб був привід помиритися, але до нього було ще півроку, а до мого майже рік. А якось вона мене побачила на вулиці і відвернула голову. Я тоді зрозуміла, що не буду миритися перша. Дивися, яка, до всіх добренька, а від мене голову відвертати. А потім я попала в стаціонар, і на наступний день Віта прийшла. Не хочу, аби ти гигнула, а ми не помирилися. Не дочекаєшся, відповіла я. І отак і помирилися. А знаєте, що ще? Я навіть ту суперечку й дослівно не пам'ятаю, а могла назавжди подругу втратити. Може, таки характер у мене псується, чи як це пояснити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.